Вітаю сердечно, це FreeStudio21.com. Продовжуємо розбирати вправи на вживання артиклів A, An, The і їх замінників, якщо такі є, а також коли артикль взагалі не потрібен ніякий. Я ще зроблю пару вправ з Голіцинського і, напевно, можна буде тему закривати, вона начебто вже майже вичерпана. Отже, 19 вправа, Голіцинський, сьоме видання, вставити артикль, де необхідно, перше речення. This is щось там classroom. Це клас, ну, мається на увазі класна кімната. Вперше про клас згадується, this is стоїть, а коли в нас this is, то ми можемо на 99% бути впевненими, що далі буде артикль a. І так воно тут і буде. А от далі знову про ту саму класну кімнату. Classroom is large and light. Тобто класна кімната велика і світла, але ми про неї вже говорили. Тому тут доведеться поставити the, тому що це та класна кімната, про яку щойно згадувалося. Далі друге, there is picture on wall. Знову ж таки, коли в нас стоїть there is, і далі в нас однина, це дуже важливо, тому що є незлічувані іменники, перед ними не буде артиклів. Але коли у нас все злічуване, і коли воно одне, то в нас буде a. А далі на стіні. І зі стіною є деяка проблема, тому що стіни, як правило, є унікальними в кімнаті. І крім того, картина, яка висить на стіні, нібито цю стіну уточнює. Тому тут буде the. Картина ж не може висіти на двох стінах одразу. Або на якійсь стіні. Вона висить на якійсь конкретній стіні, бо це якась картина, про яку ми говоримо. Далі третє. What is the date today? Так, тут нічого немає. Яка сьогодні дата або який сьогодні день. Далі it is 7th of December. 7 грудня. У нас порядкове число сьоме, а перед порядковими числами в нас стоїть артикль the, тому тут буде the. Крім того, можна говорити про те, що це унікальний день, ну, бо 7 грудня в році тільки одне. Тому, ясне діло, в нас буде артикль the. Тепер далі. Місяць грудень, і перед місяцями артиклі не ставляться взагалі. Як би нам не хотілося, сюди щось пристроїти не потрібно. Далі четверте. Third lesson today is lesson of English. Третій урок сьогодні – це урок англійської. Знову порядкове число, відповідно, the. Навіть якщо про урок згадується вперше, але це який урок? Конкретний урок, третій, тому тут the. Далі, чи потрібно перед lesson of English? Треба. Обов'язково the lesson of English. Чому? Тому що в нас тут of стоїть. Це уточнення, який урок? Англійської. Тому в нас буде the. Коли після іменника стоїть of і далі щось там, щось там після того of, це означає, що іменник уточнюється. Ну, таким може бути наше уточнення. Далі п'яте. Pete, go to blackboard. Pete, ходи до дошки. Дошка в класі, як правило, одна.
Тому тут буде the. Просто тому, що це унікальний об'єкт в даній ситуації. Далі шосте. After school I usually go home. Отут нічого не буде. Ані перед home, тому що перед home взагалі артикля ніколи не ставиться, ані перед school, тому що перед school також артиклі ніколи не ставляться, якщо немає уточнення, а тут його немає. Далі сьоме. My father always comes from work late. Та сама історія, перед work нічого немає, як і перед home, як і перед school. At 8 o'clock or at half past eight. Значить, мої тато приходить додому з роботи пізно, в 8 годині або в половині на дев'яту. І тут нічого не буде, тому що перед годинами ми нічого не ставимо. Тут невеличка підказочка, до речі, є ось тут. Тут нічого не поставили. Ну, тобто і тут тоді нічого, відповідно, не треба. Далі йдемо. But on Friday he comes home early at half past four or at quarter to five. Але в п'ятницю він приходить додому рано, в половині на п'яту або за чверть до п'ятої. Отже, перед днями тижня ніколи в житті не ставляться ніякі артиклі, тому тут буде без артикля on Friday. Далі, comes home. Знову у нас home, home теж без артикля. Далі, half past four, час іде. Значить, тут перед half нічого не було, тут, зауважимо теж, перед half нічого не стоїть. Маленька така підказка. Можна було заглянути далі, подивитися, що тут нічого нема, ну, відповідно, і тут нічого. Далі, quarter to five, чверть до п'ятої. Ну, якщо перед половиною нічого не стоїть, то перед чвертю теж нічого не стоїть, дуже логічно. Перед часом взагалі нічого не ставиться, ніяких артиклів. Далі, on Saturday and on Sunday he does not go to work. Знову ж таки, дні тижня. Немає артиклів. По суботах і по неділях він не ходить на роботу. Ну і тут робота, знову ж таки, немає ніяких артиклів. Супер. Ціле шосте і сьоме речення, жодного артикля не було. Восьме. My friends live in щось там small town. Мої друзі живуть у маленькому місті або маленькому містечку. Тут має бути артикль «a». Чому? Тому що, по-перше, про містечко ми згадуємо вперше. Містечко – це злічуваний іменник, їх можна порахувати, тут однина. І крім того, тут оціночні судження стоять. Тому тут буде «a», бо містечко може бути і малим, а може бути ще меншим. It is щось там new town. Отут уже цікаво. Тому що, з одного боку, тут стоїть it is, а після it is, як правило, ставиться іменник з «a». Має бути артикль «a». Це так само, як this is. Крім того, в нас знову оціночні судження.
У нас має бути a. Але виникає питання, про town ми тільки що казали. І мав би бути the, тому що це ж нібито той саме місто. Але тут є один фортель, тому що насправді оцей town – це оце it. Це не це нове місто, а воно є нове місто. Тому отой town, який мав би бути the, у нас отут, і він в вигляді it. А оце це інший town, це town абстрактний. Тому тут буде a. От так може бути все цікаво. Далі, streets in town are broad and straight. Вулиці в місті є широкими і прямими. Перед вулицями можна нічого було би не поставити, але я поставлю the, тому що ми говоримо про які вулиці? Про вулиці цього міста. Тим більше далі це сказано. Вулиці де? В цьому місті. І тут, до речі, теж буде the, тому що тут уже ми говоримо про оце маленьке містечко, яке ще є і новим. Далі йдемо: There are beautiful buildings in them. Дуже цікаво. In them – це на вулицях мається, напевно, на увазі. Значить, на них, тобто на вулицях, взагалі так краще не казати, але нехай. На них є красиві будівлі. У нас стоїть there are. І тому після there are ми не можемо поставити the, хоча нібито красиві будівлі в нас на вулицях, які в конкретному місті, які теж конкретні. Але ми не маємо права тут поставити the. У нас ситуацію тут рятує множина. Тому тут можна нічого не ставити. Перед множиною ми пам'ятаємо, що можемо жодних артиклів не ставити і не буде ніякої проблеми. З іншого боку, якби ми дуже вже хотіли щось сюди поставити, але не хочемо артикль, бо якби то тут не можна артикль, то чисто теоретично ми могли б сюди поставити слово some, тобто деякі або декілька. Але це опціонально, тому що якщо ми це some сюди поставимо, вийде так, що тих будівель там трошки, одне, два, три, все. Всі будівлі на все місто. А ми тільки що казали, що місто нове. Це буде получатися якось нелогічно. Тому я думаю, що тут просто не треба нічого ставити взагалі. Далі, щось там: town is very green and so air is fresh. Місто дуже зелене і тому повітря свіже. Знову ж таки, про місто вже згадувалося, тому тут буде the. Йдемо далі. There are beautiful parks and gardens in town. Знову town, той самий town, про який ми говоримо, то тут буде the, а тут знову нічого не буде. Тому що в нас there are. Може не стояти взагалі нічого або стояти some. Some тут нелогічно, хоча гляньмо зараз в завдання на всяк випадок. Ставте артикль. Пише, що тільки артикль можна ставити, хоча, знову ж таки, теоретично тут може бути some, декілька. Але це не обов'язково. Я думаю, що тут все-таки нічого не буде стояти. Далі, people like to go there after work.
Перед work у нас нічого не буде. Далі, на рахунок people. Перед people теж могло би нічого спокійно не стояти. Але тут можуть бути нюанси. З одного боку, якщо ми не поставимо тут артикль, проблеми не буде, тому що тут множина. Перед множиною артиклі можна не ставити. З другого боку, які люди? Ну це, напевно, люди, які місцеві, які живуть в цьому місті. Тому, знову ж таки, якщо дуже сильно хочеться, ми можемо сюди як варіант поставити the. Але, як на мене, краще нічого сюди не ставити взагалі. Йдемо далі. In evening you can hear sounds of music from parks. У нас evening, перед evening буде the, тому що вирази in the morning, in the evening, in the afternoon. Вони завжди з the. Далі, you can hear sounds of music. В принципі, тут могло би нічого не стояти, але в нас є проблема, тут є of. У нас таке вже було трошки вище, десь тут, о, lesson of English. Оце те саме. Коли після іменника стоїть of, перед ним, скоріш за все, буде the. The sounds of music, тобто звуки. Які звуки? Звуки музики. Не які попало звуки, а саме звуки музики. І далі з парків. З яких парків? Ті, які прекрасні парки і сади. Тому тут буде the. Ми говоримо про конкретні парки. Йдемо далі. There are schools, libraries, supermarkets, hospitals, theaters, cinemas, clinics and kindergartens in town. Так, почнемо з кінця. Тут буде the, тому що ми говоримо знову ж таки про конкретне місто. Далі в нас there are. Після there are у нас тут нічого не буде, тому що множина. Далі. Однорідні члени речення йдуть. Так що те, що відносилося до schools, те відноситься і до всіх решти. Перед libraries також нічого не буде, тому що множина після there are. Supermarkets також нічого не буде, тому що множина після there are. Hospital. Стоп. Hospital у нас в однині. І оскільки тут може виникнути питання, а як це він в однині, якщо тут there are стоїть? А тому що перше слово було schools і воно в множині. А are і is ми ставимо після the відповідно до першого слова після нього. Якщо була б однина, тоді було б there is, незалежно від того, скільки ми сюди би понапхали слів. Але менше з тим, тут буде a hospital, тому що ми не знаємо, яка це лікарня, якась лікарня одна. Далі, та сама історія із театром буде, тут теж буде a стояти. Далі, cinemas, множина після there are. Clinics, також множина після there are. І дитячий садочок один. Тут буде a. Тобто є школи, бібліотеки, супермаркети, лікарня, театр, кінотеатри, клініки і дитячий садочок. От така виходить цікава мішанина. Взагалі такого варто уникати, тому що це надто багато, ну і можна дійсно заплутатися, де е, де зе, де потрібно, де не потрібно. Але чим ми тут керуємося? Насамперед, перше і найважливіше — це оцей зворот. Він нам робить тут погоду. Там, де множини, там буде are.
Там, де однина, це так само, якби тут стояло is. А ми пам'ятаємо, після there is може бути тільки однина з артиклем. От така тут логіка. Отже, скрін всього того за посиланням в описі відео, посилання на теорію також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.